Ми зараз знаходимося в Запоріжжі на переобладнанні оприскувача Альфа 4100 виробництва Hardi. Буде встановлена електрична система контролю вилива виробництва Geoline. Секційні клапана ми встановлюємо ззаді оприскувача. Анатолій якраз от зараз займається підключенням секцій до проводки. Головний клапан буде встановлений, головний пропорційний клапан і витратомір будуть встановлені спереді оприскувача. В'ячеслав вже встановив комп'ютер, який буде автоматично контролювати норму і закривати секцію на перекриттях. Попередньо, щоб упростити роботу і оприскувач пошвидше відправити в поле, блок керування буде встановлений на 5 секцій. Тобто так як і стояла система до цього. Але в перспективі в майбутньому клієнт хоче поставити більше секцій, тобто розбити ширину захвата на 8 або 9. Ширина захвата оприскувача 36 метрів. Ми зараз знаходимося в Запоріжжі на переобладнанні оприскувача Альфа 4100 виробництва Hardi. Буде встановлена електрична система контролю вилива виробництва Geoline. Секційні клапана ми встановлюємо ззаді оприскувача. Анатолій якраз от зараз займається підключенням секцій до проводки. Головний клапан буде встановлений, головний пропорційний клапан і витратомір будуть встановлені спереді оприскувача. В'ячеслав вже встановив комп'ютер, який буде автоматично контролювати норму і закривати секцію на перекриттях. Попередньо, щоб упростити роботу і оприскувач пошвидше відправити в поле, блок керування буде встановлений на 5 секцій. Тобто так як і стояла система до цього. Але в перспективі в майбутньому клієнт хоче поставити більше секцій, тобто розбити ширину захвата на 8 або 9. Ширина захвата оприскувача 36 метрів.